Доброго дня! Ми сьогодні з вами переходимо до теми циклів в програмі Scratch. Знайомитися із циклами ми будемо продовжувати з вами, використовуючи елемент олівець через малювання. Почнемо із такої задачки, що нам потрібно намалювати декілька n-кутників. N-кутники будемо з вами дивитися по мірі визначення наших задач. Для котика я пропоную котика нас прибрати, якщо в нас все ж таки сьогодні буде малювалка, прибираємо котика і пропоную додати олівець. Олівець в нас тут є готовим елементом, називається він Pencil. Тобто шукаємо на англійську літеру P. Pencil. У нас бачимо образи, у нас доступно два на вибір олівчика. Але тут головна особливість, яку нам потрібно обов'язково зробити, це визначити центр нашого костюма. Якщо ми виділимо наш олівець, ми бачимо, що центр зараз знаходиться приблизно посередині спрайту. Але нам потрібно, щоб наш олівець малював не серединою, ми ж малюємо олівцем, саме грифелем. Тому ми переміщаємо, щоб наша границя грифеля співпадала з центром нашого спрайту. За розміром, в принципі, можна зробити його трошки і поменше, десь 20. Ну, подивитися, 20-25% цього буде достатньо. Далі ми з вами додаємо елементи олівця і будемо з вами працювати. Наприклад, я хочу, щоб наш олівчик з'являвся, промальовував зверху три фігурки і знизу три фігурки. Але давайте з'ясуємо взагалі фігура. Фігура з якої кількості кутів може розпочинатися. Звичайно, що в нас, наприклад, є пряма лінія, чи можна, наприклад, зробити ламану ось таку. Це в нас ми не можемо назвати фігура, це пряма або ламана. Вони мають кут, наприклад, в цьому випадку 180 градусів, в цьому випадку, ну, буде якийсь тупий кут. Якщо ми кажемо про два кути, то це може бути, скажімо, якийсь елемент літерою P. Умовно. Тут ми бачимо, наприклад, що в нас є теж два кути, один кут, другий кут. Але ми не можемо такі елементи називати фігурами, тому що вони не мають замкнутий контур. Тобто мінімальна кількість для фігури, щоб було кількість кутів, це, звичайно, наш трикутничок з трьома кутами. Тобто найменша кількість кутів, яка може бути, це три кути. Яка в нас структура по роботі? Ми будемо малювати n-кутники, використовуючи наше коло, тобто наш об'єкт має пройти повне коло, тобто для промалюнку фігури. І формула в нас буде звучати так, що ми ділимо з вами кількість кутів на кількість градусів в повному колі. Тобто, щоб наш об'єкт, наш спрайт зміг зробити повне коло. Тобто повний оберт – це в нас 360 градусів. Точніше, прошу вибачення, ми навпаки, ми наші 360 градусів, тобто повний оберт, щоб ми прийшли в ту точку, з якої почали. Ділимо на кількість кутів в нашій фігурі. Звичайно, що є певні фігури, де в нас ми не можемо націло поділити, тобто 360 не ділиться на будь-яке число націло. Тому там деякі фігури, наприклад, число 7. Наприклад, якщо взяти число 7. Візьмемо калькулятор і давайте подивимося: 360 розділити на 7, прошу вибачення, промахнувся, 360 розділити на 7, ми отримаємо не дуже рівне значення кута. Але там, в принципі, можна просто кількість кроків зробити трошки більше. Отже, як же ж нам малювати наші фігурки? Ми з вами додали олівці, ми робимо шаблонну заготовку. Коли натиснуто зелений прапорець, наш олівчик починає з самого початку. В ньому треба зафіксувати напрям, щоб він рухався праворуч, в праву сторону це рівно 90. Рух можна одразу повернути в напрямку. Далі стандартну заготовочку для олівця очистити все. Можемо поки підняти олівець, надати колір олівцю і задати розмір олівця. Поставте хоча б пікселів 5-7, щоб ми бачили лінію. Бо якщо буде один піксель, це дуже тонесенька лінія. Будьте уважні, не переплутайте. Змінити розмір олівця – це інша команда, вона буде збільшувати розмір олівця. А далі ми, в принципі, працюємо. Фіксуємо точку старту, рух. Перемістити в, давайте трошки округлю координати, мінус 200, і хай буде по Y 120. Тобто при старті наш олівчик піднімає і переміщається в задану крапочку, очищаючи все. Далі ми з вами опускаємо олівець і вже безпосередньо переходимо до малювання. Ми додаємо в керуванні наш цикл повторити. Вводимо кількість кутів, яка нас цікавить. Для трикутника це 3 кути. І обираємо рух, перемістити на кількість кроків, повернути на скільки-тось градусів. І далі ми з вами будемо прописувати, скільки кроків. Давайте задамо, щоб у нас мінімальна наша з кутами кількість фігур була дорівнювала 100, а далі за формулою рахуємо. Якщо ми з вами 360 поділимо на 12, точніше, вибачте, не на 12, 360 поділити на 3, на кількість кутів, ми отримаємо значення 120. Це кількість градусів, на які нам потрібно повернути. При запуску ми одразу бачимо, що в нас виходить трикутничок. Щоб його зробити ще більш симпатичним, ми можемо додати команду, щоб кожен раз змінювався колір для нашого лінії. Він буде різнокольоровий тоді. Змінити колір олівця на 10. І починаючи від червоного, бачимо, червоний колір – це 100, 100, 100, він буде рухатися на 10, це в нас буде такий, ну, помаранчевий колір, на 20 більш вже зелений пішов, 30 салатовий, 40, ну, 40 блакитний і так далі. Тобто у нас будуть змінюватися наші фігурки. Є трикутничок готовий, в принципі, можемо рухатися з вами далі. Так, тільки починаємо. Ну, а хай ми будемо починати, ми можемо із нуля почати, із 100, це, в принципі, що 0, 100, 100 і 100, 100, 100 по показникам, по функціям, це, в принципі, один і той самий колір, це червоний. Отже, ми будемо починати з червоного, далі будемо рухатися. Отже, наступну фігурку я хочу намалювати трошки правіше з невеличким відступом. Я роблю копію мого скрипта, піднімаю олівець і копіюю там, де опустити олівець, але маю додати зміщення праворуч. Я розумію, що я можу змінити x на певну координату, і якщо мій трикутничок має 100 кроків в своїй довжині своєї сторони, то я можу змінити x на 100 і додати невеличку відстань, щоб він перемістився біля трикутничка. Далі все те ж саме, рухаємось за алгоритмом. Ставлю повторити 4 рази, переміститись на 100 кроків, повернути на, тільки тепер 360 поділити на 4, на 90 градусів. Запускаю, квадратик готовий. Далі копіюю. Все далі ми робимо по шаблонно. Підняти олівець, переміститися на змінити x, знову ж таки, ті ж 110. Довжина сторони квадрату теж буде 100. Тільки тепер, наприклад, намалюємо з вами п'ятикутничок. Якщо ми 360 поділимо на 5, ми отримаємо значення 72. Запускаю. Все добре, тільки мені дуже не подобається, що мій п'ятикутничок трошки заліз на квадрат. Але, в принципі, наші фігурки, проаналізуйте, якщо в нас такий величезний вийшов п'ятикутник, то шестикутник вийде ще більше, восьмикутник ще більше, десятикутник ще більше. Тому краще, коли ми рухаємося далі, трошки змінювати розміри нашої фігури. Наприклад, для квадрату можна поставити 90 кроків, а, наприклад, для восьмикутника 80 кроків. І тоді вони будуть трошки менше, але гарненько поміщатися. Ну, розуміємо, якщо п'ятикутничок досі налазить на квадрат, можна поставити 120, змінити х. Ось тепер вже бачимо, вони прям от рівно-рівно співпадають. Далі ми маємо з вами підняти наш олівчик і переміститися нижче. Тобто, я з вами, команда підняти олівець є. Тепер я єдине, що переміщаюся далі в наступну позицію і дивлюся. У мене тут була позиція найперше мінус 200, 120. Значить, і тут я прописую мінус 200, мінус 200. Але тут же буде тепер мінус 120. Тобто це буде моя першочергова позиція, з якої я буду працювати. Можна навіть трошки і повище зробити наш олівчик, нічого страшного в цьому не буде. Можна поставити, ну, плюс-мінус, мінус не 120, мінус 80, щоб він трошки вище був. Далі ми працюємо за тим же самим алгоритмом. Опустити олівець. І далі малюємо з вами наступну фігурку. Наступна фігура в нас буде шестикутничок. Шестикутничок поділити на кількість градусів, це буде 360 поділити на 6, 60 градусів. І теж трошечки змінюємо кількість кроків. Хай буде вже 70 кроків. Запускаю. Прекрасно, все дуже добре, але мій олівець зайшов за межі нашого нашого простору для малювання. Бачите, тобто він нижню частинку вже збився. Тому краще переміститися тоді ще вище. Поставимо давайте мінус 50. Запускаємо. Дуже добре, але тепер він зліва. Він зліва зачіпає границю. Тому можемо поставити тут переміститися не в мінус 200, можемо поставити переміститися в мінус 180. І тоді при старту бачимо, ну ще навіть трошечки можна зміститися. Давайте мінус 40 і мінус 175, щоб він точно намалював нам рівну красиву фігурку. Бачимо, фігурка у нас доступна. Далі те ж саме, як і з попередніми значеннями переміщаємося, тільки, мабуть, треба менше і менше робити кроків. Давайте поставимо 60 кроків, щоб ми бачили, що наша фігурка, і тут у нас ще було доступно щось помалювати. Додаємо нас змінити X на певне значення. Так, давайте ще раз подивимося, що в нас в результаті є. Так, чудово. Далі ми наше x маємо змінити на деяку кількість. Ми розуміємо, що довжина сторони нашого шестикутника дорівнює 60 пікселів. 60 кроків – це є 60 пікселів. Тобто, щонайменше, ми маємо змінити x на 60 плюс 1 буде 61, але бачимо, що тут ще в нас є певна відстань. Давайте спробуємо дослідним шляхом змінимо на 80. Далі копіюємо. І тепер промалюємо. Ми з'ясували, що семикутники в нас, в принципі, важкенько буде побудувати, тому що це буде 50, приблизно 2 градуси, але воно не вийде дуже рівненько. Тому я пропоную не семикутник, а восьмикутник. Тут же в нас воно поділиться націло і буде все гаразд. Поділити на 8, у нас буде, якщо я не помиляюсь, 45. Да, 45. Повернути на 45 градусів. Давайте перевіримо. Старт. Так. Восьмикутник. Бачимо, що маємо оцю проблему з його розміром. Давайте змінимо розмір на 50 кроків. Запускаю. 50 кроків непогано, але все ж таки багатенько. Давайте спробуємо 40 кроків. 40 кроків вже цікавіше. Вже він навіть поміщається, він менше за розміром стає не шестикутник, тому можна, в принципі, кроків залишити 45, але змінити X трошки збільшити. Перемістимося на 110 пікселів праворуч. Так, повертаємо все ж таки кількість кроків до 40. І все ж таки прийдеться зміщатися додатково. 100, ага, не там зміщаю, прошу вибачення. Вже поспішаю зміщатися далі. Бачимо, майже. Давайте зробимо 120 кроків. І ще трошечки, 125.
О, бачу, відстань певна є. Ура! Зробили нарешті ми наш восьмикутничок. І останній наш елемент – це буде в нас десятикутник. Десятикутничок. Перемістилися, поки що не змінюємо, подивимося, як він виглядає. Це буде десятикутник, явно буде менше 40 кроків. Давайте, наприклад, зробимо 20. І поворот 360 поділити на 10, виходить у нас 36 градусів. Подивимося, що в нас вже на даному етапі виходить. Навіть, в принципі, наш десятикутничок ми можемо зробити і побільше. О, це непоганий варіант. І отже, ми отримали з вами 6 фігур. 3, 4, 5, 6, 8 і 10 кутники. Тому це і є наш варіант помалювати. Трошки пригадати з використання циклів і малюнки фігур. Бажаю вам успіхів, бережіть себе і будьте в безпеці. На все добре!